Доброго дня! Я з України. Сьогодні вже ми закінчуємо останню кімнату, це гостьова кімната, найбільша. І сьогодні я хочу зробити більш детальне відео про нашу штукатурку. Розкажу, з чого ми її робили, чому ми на ній зупинилися. Може, комусь знадобиться, хтось захоче зробити таку ж штукатурку у себе, якщо займається зараз чи надалі буде займатися ремонтом. Цю штукатурку декоративну, ми так її називаємо, можна робити з будь-яких матеріалів. Це може бути гіпсова штукатурка, фінішна або стартова, залежно від того, якої товщини ви хочете зробити шар. Ми обрали для цієї роботи плиточний клей. Він більш міцний, витримує товщину шару будь-яку. До того ж, це досить бюджетний варіант, досить недорого він коштує. Єдиний мінус в ньому те, що він має темний колір, колір цементу одразу після нанесення. Після цього ми наносили два шари базової білої фарби і потім вже тонували у будь-який колір, який ви хочете мати в своїй кімнаті. Структуру можна різними варіантами. Можна губкою, можна шпателем, гладілкою, можна пакетом з пакетами. Дуже багато в інтернеті варіантів нанесення цієї штукатурки. Ми наносили валіком для шпалер. Ось таку маємо структуру після нанесення цим валіком. Ми обрали ось такий клей, але його є дуже багато видів, і це досить такий бюджетний варіант. Починаємо з приготування робочого розчину. Спочатку висипаємо клей і потім будемо додавати води. По консистенції воно повинно бути більш ніж така густа сметана. Ну, зараз будемо розмішувати, я вам покажу. Ось такої густоти повинен бути розчин. Ну, це ми такий для себе обрали. Якщо робити його більш густіший, тоді він буде важче накатуватись, але і структура буде більш така випукла, більш груба, скажімо так. Для нанесення використовуємо ось такий валик, який предназначений для розгладжування шпалер після поклійки.
Набираємо розчин, він отак тримається непогано на валіку, і потім накатуємо. Ось бачите, він і наносить цей розчин, і трішечки його стягує донизу. І завдяки цьому виходить ось такий рельєф. Спосіб дуже гарний ще й тим, що не потрібно під нього ідеально вирівнювати стіни. Бо все одно, бачите, такі є і впадини, і такі більш випуклі частини. Така фактура цікава виходить. Лакусік також з нами їздить на ремонт. Ось так допомагає. Трішечки погуляв, покушав і зараз відпочиває. Навколо все таке не дуже охайне, пильне, і він тут посеред цього всього. Коли нанесений розчин трішечки застиг, ну трішечки вже до пальців він не береться, але і не такий твердий. Потім наступним етапом ми будемо його затирати. Беремо ось таку гладілку, збризкуємо водою з пульверизатора і, от, і обережно так гладенько, тільки по верхівочкам затираємо. І ось бачите, тоді зникають такі гострі краї і стає більш гладенькою структура. Ось для порівняння тут не затерто, а ось тут затерто. Бачите, тут такі піки видно, а тут вже гладенька вона стала. Ось таку стіну залишаємо повністю висохнути. Після того, як стіна повністю висохла, ґрунтуємо її. Ґрунтуємо для того, щоб краще трималася фарба і її витрати були менше. Ну і взагалі всі цементні поверхні повинні бути прогрунтовані перед вже декоративною обробкою. Перед тим, як робити це покриття штукатурки, також стіни прогрунтували. Ґрунтовку також залишаємо висохнути і потім вже будемо фарбувати. Ми фарбуємо в два шари. Перший шар обов'язково повинен бути білий, це базовий колір, а потім вже можете робити що вам завгодно. Можна ще одним білим і потім зробити тонування, як ми зробили. Тонування також можна робити з будь-чого, можна просто взяти якусь фарбу або використати лазурь.
Ми самі це робили перший раз, повністю таким чином зробили квартиру, показувала вам всі кімнати окремо і коридор також. І нам цей варіант сподобався. Якщо вам потрібно більше якоїсь інформації, ну, я думаю, що можна пошукати на більш таких будівельних каналах, які спеціалізуються саме на будівництві, але я вам розказала так, як зробили ми, може комусь такий спрощений варіант також підійде. Після того, як два шари фарби висохли, тепер ми починаємо робити тонування. Можна робити ось таким блиском, це ми робили в кімнаті дочки і в нашій кімнаті. Можна робити будь-якою фарбою, просто додати ось такого кольору, щоб це не було монотонне біле. І зараз донька покаже, вона цим займається, як робити. Беремо на одну губку фарбу, беремо небагато, на самий краєчок. Потім між двома губками розтираємо ось таким чином і майже сухою губкою починаємо наносити тонування. Можна більше, можна менше. У нас виходить тільки по верхівочках. Завдяки структурній штукатурці є такі і впалі місця, а є місця такі більш випуклі. І ось коли донька мочалкою такою грубою стороною затирає, покажи, доць, ось цією стороною більш грубішою затирає, то виходить, що воно тільки по верхівочкам залишається фарба, а всередині, в глибині, там просто білий колір. І от як, маючи за основу цю штукатурку, можна зробити різними кімнати і взагалі простори. Ось тут ми додали сірого в коридорі, тут донька гостьову кімнату найбільшу вкриває таким кольором, ну, оливковим, можна сказати. Це звичайна біла фарба, затонована, в магазині нам затонували її. І ось таким чином зараз донька робить, ось так вона виглядає. Ну, тобто будь-що ви можете додати зверху, можна блисківки, можна взагалі суцільно пофарбувати якимось кольором, і також вона буде виглядати по-інакшому. Зараз ще покажу, як виглядає наша спальня. Так виглядає наша спальня. Спочатку ми пофарбували сірим кольором, додали як тонування, але нам здалося, що дуже зливається з коридором і кухнею. Тому ми придбали ще одну фарбу, також затонували її в магазині, ось таку лавандову, і зробили ось таким чином. У нас тепер тут два кольори.
Дуже гарний і простий варіант облицювання стін. Ось так досить просто робиться ця штукатурка. Я знаю, що кілька коментарів було, просили, щоб я розповіла. В окремому відео це зробила, все детально розказала. Дуже легкий, простий варіант, який можна зробити, не вміючи нічого, своїми руками, і з першого разу все виходить. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.